Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ось в московській блогосфері все більше і більше поширюється така річ з такою назвою «Надо спасать Россию». Так. Ну, напевно, надо. Але чи можна? Ось якщо продивитися тисячі цих всіх коментарів московитів, андрофагів під оцими всіми закликами пропагандистів поки що пропагандистів московських. Так ось, я виділив два. Перше. В 14-м году подначили залезть в этот капкан. Оно, не подумав, полезло, а теперь все не выпустят, пока страну не развалят. Могут трепать, что вот-вот оно захватит чуть ли не всю Украину, совсем скоро нападет на Прибалтику. Но многим понятно, к чему все идет. Так, друге. Що тут ще одне? Московит пише: «Путин плохой, а мы все хорошие. И вот мы свергнем Путина и выберем себе доброго царя, хорошего. Такого же хорошего, как мы все. Не жадного и не глупого. Я не был за границей, может, другие люди не такие хорошие, как мы, русские». Так, ну ось такі, ну, із тих тисяч я обрав два висловлювання, які, як на мене, найточніше відображають стан справ. Може Росія не загинути? Ну, Московія не загинути в тій ситуації, в якій вона сама себе завела. Це ж ніхто її не взяв на налигач і затягнув кудись, куди вона не хотіла. Це не тільки хотіли оці всі Путіни, і всі ці Наришкіни, і всі ці Платошкіни, і так далі, і тому подібне. Це ж хотіли московити андрофаги оцього всього жаху. Так, а тепер починають говорити про те, що треба рятувати Московію. А як її рятувати?
Ну як її рятувати? Ну, хтось може пояснити, немає ж пояснення. Жодного. Ніхто нічого не говорить про те, як. Тому що страшно сказати просте слово. Закінчувати війну, виводити війська з суверенної території України, виплачувати репарації. Все просто. Але ж це неможливо. Вони що завгодно говорять, треба рятувати Україну, <laughs> треба рятувати Московію. Як? Ну от ви заявляєте, ви боїтеся навіть сказати ті очевидні слова. Припиняти війну, виводити війська і виплачувати репарації, поки не пізно. Ну, це очевидні речі, я говорю. Я прочитав тисячі і тисячі коментів на те, що треба московських, на те, що треба її рятувати. Жодного немає. Що треба виводити війська, так, із суверенної території України. Це табу накладено. Не те, що на саме слово про це, а навіть думку про те. Тому московити ще не дозріли до порятунку Московії, що є оцей єдиний шлях її порятунку. Таким чином, і порятунку ж то немає.